У День захисників і захисниць України 1 жовтня уся Україна зупинилась, аби вшанувати пам'ять полеглих героїв. Обласний центр Волині доєднався до загальноукраїнської хвилини мовчання, віддавши шану загиблим воїнам. У Луцьку призупинили рух транспорту у центральній частині міста та лунав звуковий сигнал системи оповіщення ДСНС. Вшанувати пам'ять героїв зійшлось чимало лучан. Зазначимо, цього дня Україна вперше відзначає у нову дату День своїх захисників і захисниць. Усіх, хто воює і хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу та українців. У Володимирі чоловік намагався втопити у річці 5 котенят, проте йому завадив пес. Про це у одній із фейсбук-спільнот розповіла користувачка Наталія Волошина. Годину тому чисто випадково, вигулюючи собаку, зоозахисниця стала свідком, як нелюд у людському обличчі топив у річці кошенят. Собака почула писк, побігла туди, хазяйка за нею. Той нелюд кинув на березі останнє кошеня і втік, ідеться у дописі. За словами жінки, на щастя, врятувати кошенят вдалося, усього їх 5. Тепер чотирилапим шукають нові люблячі сім'ї. Президент України Володимир Зеленський з нагоди професійного свята відзначив кращих освітян країни. Серед нагороджених є й освітянки з Волині, вчителька географії Нововолинського ліцею номер 1 Алла Горбач та вчителька математики комунального закладу загальної середньої освіти Луцький ліцей номер 9 Луцької міської ради Оксана Мала. Про це повідомили у Волинській ОВА. Алла Горбач отримала почесне звання «Народний вчитель України», а Оксана Мала стала заслуженим вчителем України. Разом із тим президент подякував усім українським учителям та іншим працівникам освіти за те, що попри все і за будь-яких умов, навіть під час сигналів повітряної тривоги, навчають дітей бути людяними, освіченими і сміливими, а значить, бути українцями. Луцький художник Юрій Чайка у межах проекту People of the City створив стінопис в Ужгороді. Про це у Фейсбуці написав речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський. Художник Юрій Чайка, який є автором багатьох муралів із зображенням відомих людей Луцька, долучився до проекту People of the City в Ужгороді. Там митець створив стінопис, присвячений Дмитру Кременю, відомому поету, лауреату Шевченківської премії.
Робота Юрія Чайки стала першим в Закарпатті муралом із цього проекту. Мурал прикрасив стіну Ужгородської школи номер 1. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 1 жовтня російські війська завдали масованого удару ударними безпілотниками по Черкаській області. Про це повідомив голова ОВА Ігор Табурець. Відомо, що внаслідок атаки є влучання по промисловій інфраструктурі в Умані. У результаті виникли пожежі на складських приміщеннях, зокрема, де зберігалось зерно. Постраждала одна людина, вона доправлена до лікарні. Також уночі 1 жовтня близько першої години ночі ворог завдав ракетного удару по Харкову з С-300. Зафіксовані прильоти трьох ракет. Як повідомив очільник області Олег Синєгубов у телеграмі, влучання були по території цивільного підприємства. Сталася пожежа. Інформації про постраждалих немає. Протягом доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. В день цього ж дня росіяни вдарили по центру Вовчанська. Внаслідок отриманих поранень на місці загинув 63-річний цивільний чоловік. Він проїжджав біля центрального майдану на велосипеді. В Україні за час повномасштабної війни розмінували понад 9992 гектари сільськогосподарських угідь. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За цей час вилучили та знешкодили 120 846 вибухонебезпечних предметів. Тільки за останній тиждень сапери обстежили і очистили майже 860 гектарів сільськогосподарських угідь та інших територій, на яких знайшли 3168 вибухонебезпечних предметів. ТОВ «Газорозподільні мережі України», яке входить до групи «Нафтогаз», 1 жовтня отримало ліцензії на розподіл газу одразу у 6 областях, де раніше втратили ліцензію структури регіональної газової компанії олігарха-втікача Дмитра Фірташа. Про це йдеться у повідомленні НАЗК «Нафтогаз України». Йдеться про представництва у Вінницькій, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Миколаївській, Сумській та Хмельницькій областях. Високий представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель після відвідування Одеси приїхав до Києва. Про це він 1 жовтня повідомив у Твіттері. Під час візиту Борель зустрівся із президентом Володимиром Зеленським і главою МЗС Дмитром Кулебою. Усі разом вони вшанували пам'ять українських захисників, які загинули у розв'язаній Росією війні.
І до новин світу. В Анкарі вранці 1 жовтня двоє терористів під'їхали на автомобілі до будівлі Міністерства внутрішніх справ Туреччини. Один підірвав себе, іншого знешкодили силовики. Про це пишуть турецькі ЗМІ. За словами голови МВС, через пожежу, яка виникла після вибуху, двоє поліцейських отримали легкі поранення. Поблизу будівлі МВС розташований парламент. Імовірно, терористи хотіли влаштувати теракт перед початком парламентської сесії, коли там збиралися депутати. Росія, схоже, планує суттєво збільшити витрати на війну у 2024 році та готується до тривалої війни з Україною. Про це йдеться в огляді Міноборони Британії. Згідно з документами, які, схоже, є витоком з російського міністерства фінансів, витрати РФ на оборону можуть зрости до близько 30% усіх державних витрат у 2024 році. Міноборони Росії просить закласти на оборону майже 11 трильйонів рублів, що складає приблизно 6% російського ВВП і зростання на 68% порівняно з цифрою у бюджеті 2023 року. З високою імовірністю Росія може витримати такий рівень оборонних витрат протягом 2024 року, але лише коштом інших секторів економіки. Повні деталі російських оборонних витрат завжди засекречені, проте ці цифри дозволяють припускати, що РФ готується до багаторічної війни в Україні. Перед цим були публічні коментарі міністра оборони Сергія Шойгу 27 вересня, де йдеться, що він очікує продовження війни до 2025 року. Йдеться в огляді. На дострокових парламентських виборах у Словаччині після підрахунку майже усіх голосів перемагає проросійська партія «Шмер» на чолі з експрем'єром Робертом Фіцо. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Лідер партії отримав найбільше голосів на виборах – понад півмільйона. А загалом його партія набрала більше 23% голосів. Зазначають, що такий результат суперечить даним екзитполів. Роберт Фіцо у передвиборчій кампанії обіцяв припинити військову допомогу Україні, критикував санкції проти РФ, закликав до переговорів між країнами, виступав проти прав ЛГБТ і захищав право країни на вето в ЄС. Його риторика схожа до риторики прем'єра Угорщини Віктора Орбана. На цьому ми завершуємо нашу